І ось одного разу, знаєте, Єзекіїль бачить таке бачення, я розкажу своїми словами, слава Божа, він бачить храм, і слава Божа залишає храм. Піднялася, знаєте, із-под херувимів, там, де була слава Божа, вона піднялася і стала над порогом дому Божого. Знаєте, так повільно. А потім, каже, вона знялася, стала над, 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 над самим храмом, а потім над горою. І бачить це видіння. Знаєте, пророк Єзекіїль впав в жах. Він каже: Господи, що стається? Ти забуваєш, ти, лиш, ти, ти оставляєш народ свій, адже слава ізраїльського народу, вона була пов'язана з присутністю Божою. І ми не один раз, знаєте, читаємо, коли Соломон освячував храм, то слава Божа, він помолився, і слава Божа зійшла на храм так, що не могли священники нести служіння, тому що попадали від присутності Божої. Коли Мойсей говорив з скинії, то слава Божа, хмара наповняла ось це місце, де заходив розмовляти Мойсей. І є другі місця, коли слава Божа являлася, а тут Єзекіїль бачить, що слава Божа залишає храм. Він каже: Господи, що робиться? Що стається? Поясни мені. І знаєте, що Бог йому говорить? Каже: я розкажу тобі, я поясню тобі. Хочеш знати, чому це довело до такого стану, що слава моя залишає? Я розкажу тобі. Він показує йому видіння. Я прочитаю восьмий розділ, п'ятий, шостий вірш. І сказав він до мене, Єзекіїля, восьмий розділ, текст на екрані, да, і сказав він до мене: сину людський, зведи очі свої в напрямку на північ. Це він бачить храм. І звів я очі свої в напрямку на північ, а ось з півночі від брами жертвенника був той ідол заздрості при вході. І сказав він до мене: сину людський, чи ти бачиш, що вони роблять? Ці великі гедоти, що Ізраїлів дім робить тут, щоб віддалятися від моєї святині. І ти знову побачиш інші більші гедоти. Знаєте, північна брама в Єрусалимі, в храмі, називалася овечою брамою. Знаєте чому? Тому що овечок проводили якраз на жертвоприношення через ось цю північну браму. І як тільки входилися, входили ось ці овечки, да, тварини для жертвоприношення, там був жертвенник. І ось Єзекіїль бачить, це і брама, а біля брами, після брами стоїть жертвенник. А це був прообраз Голгофи, жертви там приносилися за гріх, ці овечок там заколювалися, це прообраз Пасхи, те, що ми святкуємо. І ось каже, прямо перед жертвенником, там, де мали заколюватися овечки, там був що? Ідол чого? Заздрості.
Завість. Знаєш, я собі так подумав, ну якщо би ось стіл стоїть, да, приготовили брати, знаєте, так гарно виглядає. І ось сьогодні це прообраз жертви Ісуса Христа. І ми так, знаєте, відносимося і так повинні відноситися дуже акуратно, тому що це святиня. Якби, знаєте, хтось взяв ось тут на кріслі перед жертвенником, поставив якогось ідола. Ну, я не знаю, з, з каменю, чи з, там, з золота навіть, чи з дерева. Як би ми віднеслись? Що би ми подумали? Правда, ми би зреагували негативно. Адже це святиня, ми порою, знаєте, щось попробуй, щось тут на столі поміняй, не тим місцем, ми зразу, не можна це, це, це святиня. Поміняйте чашечки на чашу, побачите, чи навпаки. Я не знаю, чи там насправді стояв ідол перед жертвенником, я не знаю, як можна зробити з заздрості ідола, але саме це слово вживається і каже, там стояв ідол заздрості, завідували. А що таке завість? Якщо ревність – це те, що я люблю, в мене забирають, або воно відвертається від мене, то заздрість – це тоді, коли я або ми хочемо те, що нам не належить. Ну, завідує, да? Дружина, сусіда, жінка, чи машина, чи дім, чи якась інша завість. Знаєте, і ми порою не звертаємо на це увагу. Знаєте, я собі не один раз задавав запитання, Господи, чому іменно там заздрість була? Адже є інші гріхи, є перелюб, є вбивство, є гордість. Чому іменно ти говориш про заздрість? Що такого в цій заздрості? Знаєте, але одного разу попалася мені одна робота одного із а, наших українських поетів, філософів, християнин Григорій Сковорода. Знаєте, і я прочитав в нього десь такий вираз. Зі всіх пороків, які є в людей, або зі всіх гріхів, які є в людей, завість – це є матір'ю всіх пороків. Я собі так подумав, звідки ти це взяв, Сковорода, що таке, де така завість? І почав собі думати, а перше вбивство, яке сталося в Біблії, чи не було це через завість, коли старший брат позавідував меншому? Тому що вони прийшли на зібрання, вони прийшли на богослужіння, один приніс жертву і другий приніс жертву. І Бог одного прийняв Авеля, а Каїна не прийняв. І що сталося? Каїн завідує. Каїн, а чо, а чо ти завідуєш Авелю, адже, адже в тебе проблеми, не Авель твоєї жертви не прийняв, Бог не прийняв твоєї жертви. От якби він не прийняв ні в мене, ні в Авеля, ну то ми б, на, ми б тоді були на одній площині. А так його прийняв жертву, а мою не прийняв жертву. Ого! Бог каже йому, зупинися, не роби цього.
А чи не позавідували перші люди Богові, коли сатана їм сказав, будете як боги? Вони собі подумали, ну а чого б нам не бути? Все є, достаток, одного не хватає, ще бути як боги. Це в старому заповіті, а в новому заповіті апостол Яків пише до віруючих. Чуєте, пише до віруючих, я прочитаю а, Яків, четвертий розділ, перший і третій вірш. Звідки війни та сварки між вами? Чи це, це до віруючих він пише? Війни серед віруючих? Яків, ти куди писав? Ти не помилився? Ні-ні, вірки, війни, каже, сварки, чи не звідси, що від ваших пожадливостей, які у ваших членах воюють, бажаєте і не маєте, убиваєтесь і що? Заздрите. Ось воно тут є. Виявляється, що Яків теж щось знав. І каже далі, заздрите та досягнути не можете, сваритесь та воюєте та не маєте, бо не прохаєте, прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Чітко і ясно визначає Яків причину війн в церкві, в сім'ях і навіть між державами. Сьогодні президент Російської Федерації позавідував, що добре живеться українцям, і в них добра земля, і Київ – це мать городов русських, а чому би мені не захопити і не взяти ось цю добру землю? І сьогодні бачимо, скільки сліз, скільки горя, а все причиною що? Завість. Зазіхнув на те, що не його, те, що не належить мені, а я його хочу. Знаєте, я собі подумав, десять заповідей. І остання заповідь, саме остання, десята, яка, пам'ятаєте, не завідуй, не забажай. Ні сусіда свого, що він має, чи тварин там, чи худобу, чи дім його, чи жінка, це все, що він має. Знаєте, коли апостол Павло пише в сьомому розділі до римлян, він пише там, що я хочу робити добро, але мені не виходить. Знаєте, що він пише? Я не знав би гріха, якби не появилася заповідь. І знаєте, яку він цитує заповідь? Саме десяту, не пожадай. Виявляється, що коли ми жадаємо те, що нам не належить, то тоді появляються великі проблеми в нас. А Бог каже, я хочу, щоб ти бажав мене. Я твій Бог, я тебе люблю. І в нас ось такі взаємовідносини. І для прикладу він наводить відносини дружини з чоловіком. І каже, люби мене, а церкву наводить, це невіста моя, а я жених. І в нас повинна бути ось ця вірність. Ми належимо один одному. А коли ти відвертаєш свої очі і бажаєш чогось не того, то тоді в мене виникає ревність. То тоді проблеми, дорогі мої друзі. Давайте провіримо себе, а як від на рахунок завісті в наших серцях? А як в моїй сім'ї? Чи не є проблемою то, що є сварка між чоловіком і жінкою, тому що чоловік завідує, щось хочеться йому того, що на стороні.
Або дружина завідує. Ну ми це так скриваємо, це такий гріх, знаєте, що не зовсім якби видно, але каже Бог, прямо перед жертвенником стояв ось цей ідол заздрості. А як в церкві нема в нас цього? Якось нові приїхало, у нас багато людей приїхало з України. Нема завісті до того, що вже тут є, що хтось тут довше. Чи не завідує? Ні, ні, ми не завідуємо, ні. Слава Богу. А як ті, що вже довший час тут, приїхали нові, а, а, а чого вони, в них все є, у них, вони такі, нам трудніше було. Може, є завість? Може, від того є неприязнь? Може, від того десь є війни? Може, від того, брати мої і сестри, знаєте, ми досить часто в церквах звертаємо увагу, знаєте на що? На зовнішній вигляд звертаємо увагу. І на то, яка музика. Оце в основному. Я за те, щоб і музика, і зовнішній вигляд були такими, як були, як мають бути, але досить часто ми ковтаємо, проціджуємо комаря, а ковтаємо верблюда. Чи не так? Буває. Але коли Бог говорить, то Він звертає прямо, Він каже, слухай, заздрість там є. Ось з цим наведіть порядок. Приведіть в порядок то, тому що, знову ж таки, я Бог-ревнитель. Я хочу, щоб ти бажав тільки мене. Я хочу, щоб ти мені одному поклонявся і служив. І що хоче Бог від нас? Він хоче, щоб ми йому одному поклонялись і йому одному служили. І якщо щось інше появляється між нами, між Богом, він ревнує. Він починає перевертати столи. Він починає щось рухати в нашому житті. А ми тоді кажемо, Господи, а що сталося? Чому це мені? Бог каже, я ревную. То треба сьогодні розкаятись і чесно назвати речі своїми іменами і не казати, та всі так, та воно собі так. Ні. Але цього треба позбавитись конкретно і рішуче.